Міністерство енергетики доручило провести позапланові перевірки дотримання графіків відключення світла. Про це повідомляє прес-служба міністерства. До перевірок будуть залучені представники Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, Служба безпеки України, а також Укренерго. Під перевірки потрапить також технічний стан елементів обладнання системи протиаварійної автоматики.
Ну, а за словами міністра енергетики України Германа Галущенка, за минулий тиждень кількість скарг від споживачів щодо недотримання графіків та несправедливості у черговості відключень зросла двічі. Далі слухаємо пряму мову.
Аналіз, який Міненерго провело спільно з НКРЕКП та Держенергонаглядом, свідчить, що невдоволення громадян обґрунтоване. Серед регіонів, по яким надходить найбільше скарг – Київ, Київська область, Полтава і Львів. При відключенні електроенергії ОСР має керуватися справедливим підходом, щоб усі споживачі перебували в рівних умовах. Якщо будуть встановлені факти зловживань, керівники компаній будуть нести персональну відповідальність.
Зараз з нами на зв'язку Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Вітаємо його в нашому ефірі. Пане Олександре, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олександре, в якому стані енергосистема України зараз? Наскільки необхідні зараз планові відключення і що, власне, змінилося за цей от період після останньої атаки інфраструктури, енергетичної інфраструктури України?
Ну, вдалося повернути до роботи значну кількість генерації. Зараз, якщо прибрати дефіцит, якщо прибрати критичну інфраструктуру, яка заживлена на 100%, і прибрати втрати, які несуть обленерго, то можна говорити про те, що дефіцит складає 35-40%. Це теж значна цифра, але це вже значно краще, ніж навіть 3-4 дні тому. І частина регіонів вже перейшла до абсолютно планових відключень, коли люди розуміють, коли будуть відключення. Інша справа, що, на жаль, це до наступної атаки.
Пане Олександре, чи можливо встановити рівномірні графіки відключень і дотримуватися їх за умов, що ми маємо зараз? І в яких регіонах це наразі встановити неможливо?
Дивіться, це абсолютно можливо. Кожного дня, вже більш ніж тиждень це так працює. Укренерго доводить до кожного обленерго, яку електрику і в який час буде доступно отримати. Тому обласні розподільчі компанії обленерго мають просто скласти справедливі і рівномірні графіки відключень і їх притримуватись.
Що погано, що я зараз не бачу взагалі роботи з боку НКРЕКП, міністерства і Держенергонагляду, тому що є інформація в мене про те, що велика кількість обленерго не виконує графіки, які до них доводяться, і споживають в регіонах, надають живлення більше, ніж той ліміт, який на них виданий. А це означає, що диспетчери національного рівня вимушені вводити додаткові обмеження і вже для всіх. Тому зараз дуже важливо налагодити таку, знаєте, коректну, нормальну і чітку роботу на рівні обласних енергетичних компаній, для того, щоб вони не маніпулювали, для того, щоб вони працювали дисципліновано. І це абсолютно в руках міністерства і Національної комісії з регулювання ринку електроенергетики та комунальних послуг.
Пане Олександре, на вашу думку, чи бачите ви зараз ефективний рівень комунікації держава-суспільство ось про ці енергетичні проблеми? Чи достатньо інформація доводиться до споживачів про те, яка насправді складна ситуація і що, власне, енергетики роблять зараз усе можливе?
Ви знаєте, мені складно оцінювати достатність чи недостатність комунікації з боку державних органів. Якщо ви бачите цю комунікацію, мабуть, краще, ніж я, якщо чесно, бо зрозуміло, що як людина, яка працює в енергетичній галузі багато років, в мене трохи інші канали отримання інформації, і я маю більший доступ до того, що відбувається. Тому, чесно, це, мабуть, не до мене питання.
Зрозуміло. Ще одне запитання коротке, пане Олександре. По всій території України оголошено зараз повітряна тривога, тому ми одразу теж будемо рухатись в укриття і глядачів закликаємо це зробити. І вас, пане Олександре, дуже коротке запитання. В разі, якщо Україна встоїть перед наступними повітряними атаками, якщо вони будуть або їх не буде, скільки часу потрібно, аби відновити оцю енергетичну систему України?
Якщо нових потраплянь не буде, я боюсь, що вони будуть, то десь за 2 тижні всі абсолютно жили би в передбачуваному графіку дуже помірних відключень на 4-6 годин на добу, можливо, були б відключення, але вони поступово скорочувались. Вже за 5-6 тижнів, можливо, за 2 місяці відключень майже не було б. А на повне відновлення енергосистеми нам знадобиться 2-2,5 роки.
Дякуємо дуже вам, пане Олександре. Дякуємо за цю інформацію. Це був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики.